У Києві зварили куліш за давнім рецептом. Три величезні казани. Частували усіх. У столичному парку Перемоги у Дніпровському районі відбувся благодійний етнофестиваль «Київ – серце України». Який фестиваль без народних забав, змагань для гостей на силу і вдачу, як ото біг команд на випередки із казаном борщу або поїданням на швидкість яблук. А хто почувається козаком, батіг вам у руки. Для бажаючих майстер-клас.
Головна якби ідеологія от таких зібрань полягає в тому, що ми, перейшовши з радянського періоду в український, значить, втратили радянську традицію, забули, а українську не запропонували відпочинку вихідного дня. Тому наша ідеологія от такого відродження відпочинку по-українську, де діти можуть поспівати там українські пісні, потанцювати українські танці.
Організатори підготували сюрприз для дітей – безкоштовні квитки на відвідування атракціонів, чортове колесо чи майданчик з бамперними автівками, а дітям це свято.
Ми тут в парку, знаходимося в парку атракціонів. Ми закупили 200 запрошень, які розповсюдились серед дітей Деснянського, Дніпровського, Шевченківського, Святошинського районів, які дають право одне запрошення відвідування безкоштовне 8 атракціонів, які знаходяться тут в парку.
Ну і родзинка всього фестивалю – етнічний куліш. Готували його на дровах, вогні та повітрі три команди у трьох казанах. За найкращий смак змагалися Деснянський та Дніпровський райони столиці, а також команда «Гість» колективу Національної бібліотеки України для дітей. Оцінювало смакові властивості кулішу суворе журі. А Микола Томенко строгий член журі?
Ну, справедливо. Я думаю, що не дивлячись на те, що я знаю всі три команди, чи на смакові якості будуть ключовим аргументом при визначенні справжнього куліша. Тільки в мене на Черкащині, де я народився, існують там десятки варіантів, думаю, загально сотні варіантів приготування кулішів від козацьких найпростіших до таких шляхетських, гетьманських і якихось інших. Тому вирізнити, який краще, очевидно, я буду ще орієнтуватися на те, який громаді більше сподобався, значить, і враховувати настрій людей.
Перемогла дружба, нагороди поділили. Почастувавши куліш у додачу із салом, журі обрало свого переможця – команду району Дніпровського. Її капітан козацький рецепт не видає. А ось чому переміг, знає, бо куліш усіх опонентів перепробував.
Багато м'яса, тут не треба жалкувати м'яса, да, бо інші команди трошки по-іншому. А в нас там м'ясо було, ну, стільки, що просто на куліш стільки зазвичай не йде, бо це був такий святковий козацький куліш. Ну і, звичайно, ми ще додали сирих яєць наприкінці, щоб куліш був Більш м'який, був більш насичений і був з більш виразним смаком.
Команда з Троєщини – команда глядацьких симпатій. Посмакував цей деснянський куліш більше народу.
Ми дуже старалися для людей, ми хотіли зробити всім приємно, тому відшукали дуже древній рецепт Івана Сірка. Він готувався на ніч на Івана Купала. Сам Іван Сірко готував для свого війська. І в свій куліш дійсно він додавав м'яту, але по легенді іще він знайшов цвіт папороті і також додав його до куліша. Тому куліш був незвичайний.
Благодійний етнографічний фестиваль вдруге проходить у Києві. Презентували його 13 жовтня. Команди тоді змагалися у приготуванні борщу.
Минулого разу ми проводили в Шевченківському районі, де брала участь моя команда «Солом'янка». І після цього міроприємства у мене в районі організувався клуб любителів борща. Сьогодні люди зневірені у тому, що відбувається в нашій країні, і такі фестивалі, вони душевні, вони добрі і надихають людей на щось позитивне і приємне.
Етнофестиваль набирає обертів, стає він все масовішим. Головна ж його ціль – формування традиційно сильної, впливової територіальної громади міста Києва.
Окремо, крім популяризації українських традицій, українських страв, української культури, він ще має на меті об'єднання киян в єдину громаду, щоб кияни відчували себе єдиною громадою, сусідами, там, мешканцями одного району і мешканцями всього Києва.
У планах організаторів проведення фестивалю на постійній основі, змінюючи лише місце проведення та творчу програму. Володимир Приляк, Іван Болілий, АНТВ.